Добрий ранок, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я запрошую вас до себе в гості. Заходьте! Ось і до мене завітало сонечко, розпустило коси сонце, загляда до всіх у віконце. Хто ще щічки не помив, хто зарядку не зробив, хто не слухається маму, хто не склав свою піжамку, хто в цю пору ще спить, буду сплюшку цю будить. Сподіваюсь, що сонечко вас всіх розбудило. І сьогодні до нас у садочок також завітало сонечко. Воно дуже хоче, щоб у нього була фотографія або портрет. Подивитися на сонечко дуже шкідливо для очей, тому портрет ми його зробити зможемо, а фотографію ні. А для того, щоб ми з вами сьогодні зробили його портрет, подивіться, будь ласка, на сонечко. Якої форми сонечко? Так, круглої, як кружечок. Ось такий, подивіться. Скажіть мені, будь ласка, а якого кольору наше сонечко? Так, жовте, ось таке. А я пропоную вам зараз разом зі мною створити портрет нашого сонечка. У мене є аркуш паперу і є ось такий кружечок. Ми його зараз з вами розташуємо посерединці нашого аркушу. Ось так. Кружечок посерединці, а від нього, подивіться, ідуть промінчики, великі і маленькі. У мене є ось такі полосочки жовтого кольору. Одна полосочка довга, а одна коротка. І ми з вами будемо чергувати, будемо кріпити до нашого кружечка довгі і короткі рисочки, полосочки. Ми будемо зараз прикріплювати, а ви можете просто прикладати. Подивіться, як я приклала полосочку коротку, полосочку довгу.
Так. Довгу полосочку буду прикріпляти. Полосочку коротку. Коротку. Ось так. Тепер яку я повинна прикріпити полосочку? Довгу чи коротку? Так, довгу полосочку кріпимо. Ось так, довгу. Тепер коротку. Вірно, прикріпляємо полосочку коротку. Сонечку вже подобається, як воно виглядатиме на портреті. Тепер ми кріпимо полосочку довгу. Ось таку довгу полосочку. Після довгої вірно, коротку. Ось таку коротеньку ми йому пропонуємо, нашому сонечку. Наступна полосочка у нас буде. Ану, підказуйте мені, довга чи коротка? Вірно, довга. Ось така у нас полосочка буде, довга. Ось так. Сонечко у нас чекає, поки ми йому зробимо багато промінчиків, щоб воно гріло нашу земельку. Наступний після довгого, яку полосочку ми прикріпимо? Так, ми прикріпимо коротку, ось таку, коротеньку. Ну і ще яку ми прикріпимо полосочку, довгу чи коротку? Подивіться, тут у нас коротка і тут у нас коротка. Яку ми прикріпимо полосочку? Довгу чи коротку? Так, ми прикріпимо довгу полосочку. Подивіться, яке у нас гарне і красиве вийшло сонечко. Сонечко каже, ой, як йому подобається. А давайте ми нашому сонечку зробимо радісне личко. Ми намалюємо йому оченята. Оченятка намалюємо, носик і ще намалюємо йому личко. Ось таке у нас радісне сонечко на нашому красивому листочку. Гарне сонечко вийшло. Давайте ми з вами пограємо в гру «Сонечко і дощик». Коли я буду показувати вам сонечко, ви будете плескати в долоньки. А коли я покажу вам хмарку, ви заховаєтеся за свої ручки. Давайте з вами потренуємося. Я вам показую, що Сонечко, що ми робимо? Плескаємо в долоньки. Вірно. А тепер заховалися за ручками. Добре. І знову показуємо. Сонечко. А тепер дощик, заховалися за свої долоньки. Сонечко каже, що йому дуже сподобався його портрет. І воно нам каже дякую і до побачення.
Подивіться, який гарний портрет сонечка вийшов. А спробуйте ви, а я чекатиму на ваші роботи.